Свобода не дається легко. Українські захисники ціною власного життя виборюють незалежність для кожного з нас. Від початку вересня ЗСУ звільнили майже 2 тисячі кілометрів загарбаних Росією території, розповів президент Володимир Зеленський. Глава держави подякував бійцям 15-го Слов'янського полку Національної гвардії, які провели успішні атаки на Харківському напрямку, а також воїнам 113-ї окремої бригади територіальної оборони, які звільнили Василенкове та Артемівку на Харківщині.
Рух наших воїнів на різних напрямках фронту продовжується. Російська армія цими днями демонструє найкраще, що вміє, показує спину. І зрештою це непоганий вибір для них втікати. Окупантам в Україні місця немає і не буде. Проте я наголошую ще раз, якщо хтось з російських військових, силовиків боїться зараз повертатися в Росію, ми гарантуємо кожному, хто буде затриманий нашими воїнами, поводження згідно з Женевськими конвенціями.